Пропоную рецепт грушево-яблучного повидла. Поки сезон фруктів, запасаюсь на зиму, щоб потім випікати різну випічку з повидлом або просто намастити на скибку батона і одразу смакувати. Яблука у мене сорту білий налив. Деякі опадають і щоб не пропали, їх використовую у повидло. Груші мені дала сусідка, за що їй велике дякую. Помиті яблука та груші обрізаю від усього гнилого та червивого і, звичайно, від качана з насінням. Шкірку зверху не обчищаю і нарізаю на невеличкі кубики, так побільше поміститься в каструлю. Готової обрізаної м'якоті яблук та груш у мене по 1 кілограму. До каструлі іще додаю воду, цієї кількості води вистачить, і ставлю на вогонь, тушкую під кришкою на середньому вогні. Через 15 хвилин ось скільки свого соку пустили груші та яблука. Перемішую і знову накриваю кришкою і тушкую, щоб вони стали м'якими. Тушкувала фрукти 30 хвилин. Цього часу достатньо, яблука стали м'якими. Вимикаю вогонь і за допомогою блендера все перебиваю до стану пюре. Потім пересипаю знову до тієї ж каструлі і вже можна додавати цукор, а також я додаю лимонну кислоту. Все перемішую і відправляю на вогонь. На середньому вогні доводжу до кипіння і при цьому перемішую обов'язково, щоб не пригоріло повидло. Потім вогонь зменшую до мінімального і періодично помішую, варю повидло далі. Ось яке повидло стало через 1 годину варіння, але мені цього недостатньо. Продовжую варити іще 30 хвилин. Через 1,5 години повидло стало ось яке густе. Перекладаю повидло до стерильної банки і зверху закриваю кришкою.
Банки з повидлом не перевертаю та не вкриваю, залишаю на столі, хай повністю охолонуть. Далі зберігаю у погрібі. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. І ще не забудьте підписатись, щоб не пропустити нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.